Жодна з численних рівенських бензозаправок не продавала сьогодні за готівку бензин, створивши таким чином у нашому місті певний ажіотаж. Численні представники водійської братії вишикувались біля заправок, шукаючи пальне.
Надо же до дому доехать, вот представь бы, нафиг, с России бы нахуй едет.
Микрофон включи.
Хоть умри теперь тут и все, а куда?
А що ви плануєте делать?
А Бог его знает, на Бога надеяться.
Це тут таке, ну, безобразие.
Ну ви взагалі здалека їдете?
Здалека.
І в інших областях яка ситуація?
Є бензин.
Я об'їздив майже весь все місто, немає. Всі бензозаправки за.
І навіть, ну, за високі ціни ніде ніхто не продає, чи за як?
Ну немає, зовсім немає цін на заправках. Ото тільки тут ціна стоїть, але ж вони по ній не відпускають.
З неофіційних джерел ми дізналися, що при великому бажанні на чорному ринку один літр бензину А дев'яносто п'ять можна придбати за дві гривні, хоча ще у вівторок аналогічне пальне коштувало вдвічі дешевше. Причиною, яка спонукала бензозаправки зачинитись, було розпорядження голови облдержадміністрації про заходи щодо недопущення необґрунтованого підвищення споживчих цін. Проте, зважаючи на досвід та економічні механізми, пальне за визначеними облдержадміністрацією цінами придбати буде, скоріш за все, проблематично. Прогноз зробити неважко. Доти, поки ціни будуть формуватись директивно, а не за співвідношенням попиту та пропозиції, до того часу буде дефіцит, а також паралельно процвітатиме тіньовий бізнес, пов'язаний з цим. Чи довго тримаються у нас директивні ціни на бензин, покаже час.